Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. На ринку починається масовий психоз. Біткоін у нас сорок чотири тисячі торгується на сьогоднішній момент. Вчора також досягав цих відміток. Е, не думав я, звичайно, що біткоін піде так високо, до сорока чотирьох тисяч максимум, що я чекав, що можуть бути сквізи до сорока двох тисяч. Ну, ми бачимо, що біткоін зараз торгується вище. В принципі, е, ситуація на ринку не помінялась, починається масовий психоз. Я все більш е, стаю впевненішим тим, що е, скоро у нас буде досить сильна корекція, обвал буде досить сильним. Тому що ми зараз показуємо досить сильний ріст і на ринку починається масовий психоз, як я вже казав раніше. Що це таке, я вам розкажу трошки пізніше, тому дивіться це відео обов'язково до кінця, тут буде багато чого цікавого. Також, друзі, в нас є наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми ведемо торгівлю по споту, по ф'ючерсам. Якщо вам цікаво і ви хочете працювати на ринку з нами, вступайте в наш закритий канал, в закритий клуб CryptoBusiness і працюйте на ринку разом з нами. Ціна входу всього лише сто тридцять доларів на даний момент. Тим більше сьогодні в нас діє знижка в честь, в честь свята. Вхід коштує дев'яносто дев'ять доларів. Кому цікаво, посилання є в описі під цим відео. Отже, давайте переходити до аналітики по ринку, по біткоїну і будемо переглядати все, що у нас тут відбувається. Бачимо, що біткоін у нас пішов вище цієї зони, е, яка в нас, в принципі, була ось тут зоною е, нашої, е, нашої підтримки. Звідси біткоін у нас розвернувся. Якщо ми отак протягнемо, то ми бачимо, що біткоін у нас е, з цієї зони розвернувся і пішов в сторону росту. Тому, в принципі, тут така сама ситуація можлива. Тим більше я бачу, що крупний ігрок хоче створити е, досить сильний ось такий новинний фон і, відповідно, підтягнути ціну досить високо, щоб на ринку почався масовий психоз, який, в принципі, в нас вже почався. Тому, відповідно, я думаю і не буду вже здивований, якщо біткоін досягне зараз відміток сорок вісім тисяч доларів. Давайте переходити до новин, що таке масовий психоз на ринку і чому він відбувається тільки тоді, коли біткоін досягує своїх піків, своїх хаїв і далі нас чекає корекція. А всі інші учасники, новачки на цьому масовому психозі будуть заходити в ринок і відповідно купляти все те, що їм продає е, великий ігрок. Наприклад, сі ен бі сі в прямому ефірі обговорювали халвінг і заявили, що біткоін перший актив історії, який дефіцитніший за золото. Ми вже бачимо, які в нас новини публікуються, що в нас обговорюють е, в СМІ. Відповідно, на фоні того В ринок заходять нові учасники. Заходять вони саме для того, щоб крупний ігрок міг розпродати всі свої активи на цих хаях, а нові учасники ці активи підібрали. Біткоін, ефір і так далі. Давайте переходити на новинний фон, подивимося, що, що відбувається тут, який також масовий психоз у нас відбувається ось тут. Є Ц Б назвали криптовалюти, криптовалюти альтернативою фіату. Ось. Далі ми бачимо, Dogecoin обновили річний максимум у свій десятирічний ювілей. Е, які в нас хороші новини, да? Стейблкоін втратив прив'язку. Втратив він прив'язку не на падіння, а виріс, виріс до трьох доларів. Далі. Glassnode. Біткоін перейшов в стадію прискорення бичого ринку. Е, ви самі, друзі, бачите, що в нас відбувається е, в, в, в ленті новин. Тому, відповідно, я думаю та вважаю, що це вже все. Це піки по біткоїну. Біткоін, я думаю, що ще може показати ріст і зробити ще більше фомо, наприклад, показати ріст до сорока восьми тисяч доларів. Тому що, в принципі, там теж буде багато ліквідацій. Тому, відповідно, я думаю, що з цих відміток сорок чотири сорок вісім тисяч доларів біткоін у нас буде розвертатись і обвалюватись вниз. Але ми бачимо, що крупний ігрок вирішив досить високо підняти ціну, значить, будуть засаджувати, відповідно, потім досить низько. Можливо, ми навіть будемо оновлювати лої, так як це було, в принципі, у нас ось тут, коли біткоін показав ріст до шістдесяти чотирьох тисяч доларів. Да? Спочатку ми показали ріст до шістдесяти чотирьох тисяч, потім скоригувалися до цієї зони. Ось тут розвернулись і обновили хай до шістдесяти дев'яти тисяч доларів. Тому, друзі, вже не можна виключати ту ситуацію, що біткоін може оновити лой. Тому що з цих відміток він показав хороший ріст. Відповідно, до сорока чотирьох тисяч на даний момент, можливо, буде і вище. Відповідно, після чого тут буде проторговка, і ми можемо обвалитись досить низько і оновити навіть лої. Тому що е, я, в принципі, не чекав, що так будуть е, сильно хайпувати, пампити ринок і заганяти нових учасників, тому потрібно потім буде обвалювати ринок досить сильно. Зараз давайте переходити на інші графіки. Ми бачимо, друзі, що ось тут у нас був сигнал на корекцію, як він добре чітко відпрацював, коли біткоін прийшов до сильних зон. Тут у нас також біткоін ті сильні зони пробив, торгується вище на тижневій свічці. Бачимо, що є сигнал на корекцію. Тому, відповідно, також я думаю, що вже е, наступні свічки в нас будуть, скоріш за все, боковими, або, можливо, ми вже розвернемось в падіння. Також бачимо, що біткоін у нас ось тут фіксують, тому, відповідно, Я думаю, якщо біткоін будуть розпродавати на відмітках сорок чотири сорок вісім тисяч доларів, проводити фіксації ще якийсь довгий час, то ми ще побачимо, в принципі, ріст ефіра, після чого, я думаю, що альткоїни досить добре е, вистрілять, покажуть ріст. Це створить на ринку ще більш позитивніший фон, після чого буде е, досить сильний обвал, сильна корекція, де знову е, прийдеться проводити капітуляцію на ринку. А провести її не буде можливості, якщо біткоін не оновить свої лої, тому що там внизу по двадцять, по вісімнадцять, по двадцять п'ять, по двадцять вісім всі будуть накопичувати та відкупляти, тому що біткоін з цих діапазонів показав ріст, далі скоригується, наприклад, до двадцять вісім, до двадцять тисяч доларів, грубо кажучи, в цих відмітках всі будуть відкупляти і чекати подальшого росту, тому що двадцять четвертий рік це у нас халвінг, е, і відповідно всі будуть чекати, що біткоін перейде в новий бичий цикл росту, тому відповідно там буде важко вигнати учасників ринку. Як це можна зробити? Правильно, оновити лої п'ятнадцять тисяч п'ятсот і піти на відмітки вісім-десять тисяч доларів. Таким тим самим ми проведемо сильну капітуляцію на ринку. Е, багато учасників, вони такого, в принципі, ще не бачили. Е, про-, капітулюють, продадуть біткоін там по вісім, по десять тисяч доларів, там розпродадуться, крупний ігрок там закупиться, і тоді ціну може знову виженуть вже на нові хаї, там сімдесят, дев'яносто, а можливо навіть побачимо і сто плюс тисяч доларів. Ось. Тому, в принципі, зараз поки що таке бачення, і відповідно думаю, що, е, такий сильний ріст зараз ми побачили не просто так. Також, як ви знаєте, наступний графік індикатор це у нас D I V. Він також у нас на тижневому таймфреймі сигналізує про те, що в нас буде корекція. Ось тут був індикатор на корекцію, біткоін, в принципі, скоригувався з тридцяти до двадцяти п'яти тисяч доларів. З цих відміток, я думаю, що ми можемо скоригуватись набагато нижче. І, відповідно, думаю, що це може бути вже навіть на наступному тижні. Тому що бачимо, що ось ця свічка, вона у нас, е, вже, е, в такому червоному сигналі. Відповідно, я думаю, що навіть вже наступного тижня в нас може початись корекція по ринку, по біткоїну, тим більше, якщо біткоін цього тижня покаже, е, якесь хороше значення і буде торгуватись в діапазонах, наприклад, сорок чотири сорок вісім тисяч доларів. Е, ще на фоні цього підростуть, е, альткоїни, то це, е, створить досить сильний позитивний фон на криптовалютному ринку, де крупний ігрок зможе фіксуватись і, відповідно, після чого може вже початись нормальна сильна корекція. Так що, друзі, зараз вам потрібно бути максимально уважними на ринку. Якщо ви заходили, е, Біткоін, альткоїни по хорошим цінам внизу, то зараз хороший є шанс, хороша можливість для того, щоб зафіксувати профіт. Якщо не бажаєте фіксувати весь профіт, можна зафіксувати, наприклад, п'ятдесят-шістдесят відсотків портфелю і очікувати корекцію, тому що ріст ми показали реально вже великий, і для того, щоб рости далі, потрібні сили, потрібно, хто, щоб хтось накачував цей ріст, відповідно, робити вже, робити це вже нема кому, тому що всі великі крупні учасники, вони закуплялись по вісімнадцять-двадцять тисяч доларів і зараз будуть фіксуватись, який їм смисл качати біткоін далі, щоб почали заробляти всі ті, хто зайшов там, коли біткоін вже торгувався вище тридцяти двох тисяч доларів. Да? Ось. Тому такі новини у нас на сьогодні. Якщо було цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, поставте лайк, пишіть коментар. Це все допомагає розвивати український криптовалютний контент і, відповідно, наш канал. Якщо вам подобаються наші новини, то обов'язково це все зробіть.